Ми біля церкви від входу, щоб мати хоча б якусь прив'язку до тих всіх розмірів. Е, ну і територія не дозволяла більше як три профілі вздовж, вздовж цієї каплички ми зробили. Це перший біля церкви. Бачите, тут, в принципі, щоб таких складних аномалій нічого немає. Десь в кінці е, починається... О! І пам'ятаєте, знайомий Корнелій Романович і казав, що геофізика з археологами має це.
Так, так.
Бачите, як воно...
А то ви маєте георадар?
То ваш георадар, то просто я ним користуюся. Це, це, е, ні, це Інститут геодезії.
Це ваш георадар, так? Тоді ми А автомат?
Так, так, так. Ні, це EasyRad.
Ще хтось там.
Інститут геодезії. Станції зразу справа біля церкви. Я ще візуалізації не робив на карті. Ми просто там були, час був обмежений трошки. В принципі, тільки через мене. Ми, ми зробили е, там три профілі вздовж церкви. Оце перший профіль, там нічого немає, ну, сам, в принципі, запису не зісканований, не відфільтрований. Е, я просто зробив е, цю вирахування на шумівну цю конволюцію. Перший профіль. Нічого там, нічого немає, тільки в кінці видно, що якісь залишки каміння. Цікаво, середній профіль і слідуючий. В середньому профілі ми бачимо знову, що там підсилюється. Це якісь мені так показувало колись фундаменти. А от останній, оцей третій, що ближче до паркана, тут є видно, тут видно, це починається, це можливо навіть якась невказана комунікація від церкви, бо це таке щось подібне на трубу. А ці такі штуки мені показувало завжди, я робив оцим ізерадом на Богдана Хмельницького, ми навіть знайшли підземний тунель. Це швидше всього якийсь камінь твердий, засипаний. І в принципі...
Але цей камінь де, дивіться. А чому можна?
Так, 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 так.
Е, Дивіться, от ці профілі починаються тут.
Так.
Це, це площина приблизно сорок сантиметрів зверху.
Так.
Бо якщо швидкість у вас яка виставлена? Е, ш- швид...
Швидкість кроку, я, я, я від от я брав від кінця от,
Ні, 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 не кроку, швидкість проходження хвилі. Ну, ну, в будь-якому.
сто п'ятдесят наносекунд.
Тут забагато
Там є або сімдесят п'ять, або сімдесят п'ять, воно що там не, не
Ну, а, там немає ніякого.
Там немає, там немає. От я кажу, там от, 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 от програмна там реалізація досить так, досить тому ізраді паскудна.
Ну, воно виглядає, що це досить високо, ці камені.
Досить високо, дивіться, вони виходили на і вони виходили на поверхню, і вони виходили на поверхню, але е, коли на необроблене, коли на необробленому, там видно, що і по глибині десь отут починається так.
Ну, от бачите, от тут у вас навіть пів метра видно, що воно навіть на тому оброблено, але швидкість зависока, тобто воно ще вище буде, воно сантиметрів тридцять буде зверху.
Е, так. Е, оце от висота, е, оце от це не одинадцять метрів, це десь порядка е, краю, воно десь було вісім.
А я, ан- антенна яка частота?
Валерій.